Вітаю на каналі Мікс моментів. Наталі Мельська. "Під шкірою міста". Космос між нами. Я стискаю каблучку в кишені пальта. Сапфір холодить пальці, ніби шепоче: "Сьогодні". 6 років вона зі мною. Щовечора з Андрієм, але я боялася її дістати. В ресторані я стою перед дзеркалом туалету, тремтячими руками розчісую каштанове волосся, дивлюсь у свої перелякані очі. Зараз або ніколи. Шепочу, відчуваючи, як серце б'ється в горлі. Ми зустрілись, коли мені було 20. Він мій викладач. Із сивиною на скронях врятував мою роботу, розкривши зірки астрофізики. 12 років різниці й правила університету тримали нас у клітці. Але почуття пробивались. Спершу наука, потім дружба, довгі прогулянки парком, нічні розмови про космос. 6 років ми ходили по краю. Ближчі, ніж друзі, але без слів про любов. Я стала його колегою, та страх пліток і сумнів, чи не захоплення це, стримували мене. Він сидить за столиком, задуманий, пальці гортають меню. Я повертаюсь. Ноги тремтять. Андрію, я... Офіціант перебиває, питаючи про вино. Я кусаю губу, момент зникає в шумі келихів. Він випрямляється, його сірі очі ловлять мої. Марино, мені запропонували проєкт у Колорадо. 3 роки. Я погоджуюсь. Світ зупиняється. 6 років, і він іде? Це чудово, видихаю я, ховаючи біль за посмішкою, що тріскається, як скло. Рішення за тиждень, ти перша, хто знає, говорить він, а я чую лише пульс у вухах. Мої пальці торкаються коробочки в кишені, оксамит гріє долоню. Він іде, а я мовчу? Щось не так? Його голос м'який, але я бачу тривогу в зморшках біля очей. Заплющую очі. 6 років я чекала, боячись, що це не любов, а вдячність. 6 років носила каблучку, куплену на перші гонорари, мріючи освідчитись, коли він не наважувався. Час спливає, як пісок.
Андрію, я маю сказати. Голос тремтить, рука пірнає в кишеню, серце б'ється, ніби зірка перед вибухом. Поїдь зі мною, раптом перебиває він, його голос м'який, але твердий, ніби зірка, що пробивається крізь хмари. Він простягає руку через стіл, долоня розкривається повільно, ніби відкриває таємницю. На ній лежить платинова обручка. Проста, без вигадливих візерунків, але блиск її країв ловить світло свічок, відкидаючи маленькі іскри на скатертину. Його пальці злегка тремтять, видають хвилювання, якого я не бачила в ньому ніколи, ні на лекціях, ні в обсерваторії. Ця обручка, як його слова, тиха, але важка від змісту, що висів між нами роками. Я завмираю. Сльози котяться, сміх рветься з грудей, легкий, як подих. Дістаю свою коробочку, відкриваю. Сапфір блищить. 6 років я носила її для тебе. А я 3, шепоче він, усмішка розквітає на його обличчя. Ми загубили стільки часу. Він надягає обручку на мій палець, я на його. Мій страх чи справжнє це почуття? Тане в теплі його руки. Сонце за вікном золотить наші долоні, як колись у обсерваторії, де все почалось. 6 років чекання зникають у дотику. Ми ступаємо нічним містом, зірки тихо дивляться на нас. Час – лише умовність науки, але для нас він завмер у цій ніжній миті, коли ми обрали одне одного.